10% хотіли спілкуватися з батьками шкіл. Десь 15% хотіли спілкуватися з фахівцями освітянами. Десь 25% хотіли б спілкуватися із міським головою. І понад 50% хотіли б почути відповіді на свої запитання від начальника управління освіти. Тоді Петро Ярославович дуже здивувався, спитався, чи не буде ображатися міський голова, що більше, так сказати, до нього має звертатися. На що я йому сказав, що в принципі це його хліб. А міський голова повинен тільки опиратися на ті дані, які виходять з відділу освіти. І бажано, щоб ці дані надходили з декількох джерел. Саме такий інструмент є громадські слухання, це джерела, це методологія їх проведення, це люди, які їх проводять, і це, власне говорячи, певне аналітичне напрацювання, яке заставляє владу прислуховуватися до ситуації. І найбільше, чому б нам хотілося в цьому плані, це зосередити свою увагу на не першому вступному лозунгу, гаслу, як ми написали на цих слуханнях, а на другому і третьому. Тому що було помітно, що на цій робочій зустрічі група підтримки відділу освіти, вона сказала декілька таких тез, яких, власне, і варто було почути, що ось ідіть до нас в успішні школи, подивіться, як ми працюємо, який у нас порядок і все. Ми погодилися, що ми відвідаємо ці школи, хоча зрозуміло, що створення умов для роботи шкіл – це досить суб'єктивна картина і, як кажуть, може бути школа-картинка, тому що за певних умов з будь-якої школи можна зробити картинку. І друга теза, яка прозвучала, це ось знову є бажання, значить, дістати бруд із наших шкільних проблем.